Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Романа Заводовича «Зима, зима». Ось послухайте. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки. А здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки. А здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. А тепер послухайте ще раз, малятка, й повторюйте за мною. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Молодці, малятка! Сподобався віршик? Ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей!